Привіт, малята, я Віка. Давайте зараз пригадаємо правила, які ми вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі звуки, які ми промовляємо, звуться мовленевими. А які ж ми з вами звуки вже вивчили? Так, це звук А та звук У. Вони промовляються легко і просто. Коли ми їх промовляємо, повітря, що виходить з ротика, нічого не заважає. Ні губи, ні зуби, ні язик. Воно виходить вільно. Ці звуки ми можемо голосно співати, тож вони називаються голосні обидва. А чим же вони відрізняються? Коли ми промовляємо звук А, наш ротик широко відкритий, як цей великий червоний круг. А коли ми промовляємо звук У, наші губи витягнуті трубочкою і схожі на цей маленький кружечок. Перед вами малюк, який виридує і голосно кричить А. Давайте і ми з вами потренуємося вимовляти звук А. Для цього вам потрібно широко відкрити рот, зробити глибокий вдих носом і слідкувати за смужечкою. Як смужка буде бігти, ви промовляєте звук А. Ось так. А. Молодці, у нас з вами гарно вийшло. А зараз зробіть це без моєї допомоги. Будьте уважні, звук А можна промовляти довго і коротко, тож слідкуйте за підказочками. Молодці, ви гарно виконали завдання. А це вовк. Він виє на місяць, ось так. У-у-у. Давайте і ми з вами допоможемо вовку. Для цього потрібно витягнути губи трубочкою, зробити глибокий вдих носом, плечі не піднімайте. І слідкуйте за смужечкою. Як буде тягнутися смужка, ви будете співати звук У. Ну, починаємо. У. Молодці! А зараз без моєї допомоги. Малята, ви впоралися із цим завданням.
А зараз ми пограємо в гру «Будь уважний». Перед вами будуть з'являтися символи звука А, великий червоний круг, і звука У, маленький червоний кружечок. Як побачите великий круг, промовляйте А, а як побачите маленький круг, промовляйте У. Готові? Починаємо. Молодці! Ви були дуже уважними. Тепер настав час трохи порухатись. Тепер я буду вимовляти звуки, а ви будете тупотіти ногами та плескати в долоні. Як почуєте звук А, тупніть ногою так, як це робить вередливий малюк. А як почуєте звук У, скоріше плескайте в долоні, щоб відлякати вовка. Ну що, готові? Тоді починаємо. У, А, А, У, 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 А, А, У. Ви були дуже уважними. А чи впораєтеся ви без моїх підказочок? А, У, У, А, А, У, А. Молодці! Ви добре впорались з цим завданням. А зараз я буду промовляти склади. Як почуєте склад зі звуком А, тупайте ногами, а як почуєте склад зі звуком У, плескайте у долоні. Тож будьте уважними. Ум, ат, уп, ур, ам, ан, ку, та, му, са, на, ву. Молодці! Ви впорались! А зараз ми будемо розподіляти картинки. Картинки зі звуком А ми віддамо малюку, а картинки зі звуком У віддамо вовку. Усмішка. Який перший звук в цій картинці? Так, звук У. Тож цю картинку віддаємо вовку. Автобус. Перший звук А. Автобус віддаємо малюку.
Ананас. Умивальник. Айстра. Учень. Молодці, малята, ви все виконали правильно. Це хлопчик, який заблукав в лісі. Він гукає своїх друзів і голосно кричить: Ау! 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 Ви знаєте, що коли люди заблукають в лісі, вони повинні кричати «Ау», щоб хтось відгукнувся і прийшов їм на допомогу. Тож хлопчик голосно кричить «Ау!», а відлуння у лісі тихо розносить його голос ось так: «Ау! Ау! Ау!» по всім куточкам ліса. Тож давайте з вами покричимо так, як цей хлопчик голосно: «Ау! Ау! Ау!» А зараз ми станемо відлунням і промовимо ау тихо, ось так. Ау! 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 А з яких же звуків складається слово ау? Подивіться, будь ласка, у дзеркало. Спочатку ми широко відкриваємо рота, ось так. А потім складаємо їх трубочку і вимовляємо У. Тож який перший звук в слові ау? Так, малята, це звук А, коли ми широко відкриваємо рота. Тож давайте його позначимо символом звука А. Це великий червоний круг. А який же другий звук у слові ау? Так, це звук У, коли ми складаємо губи трубочкою. Тож давайте позначимо звук У символом звука У. Маленьким червоним кружечком. Ось так. Ще є якісь звуки в слові ау? Ні, немає. В слові ау всього два звуки. Тож скільки ми виклали кружечків? Два. Скільки символів ми виклали? Два символа. Тож скільки звуків в слові ау? Два звука. І обидва голосні, бо і звук А, і звук У промовляються легко, без перешкод. А зараз подивіться, будь ласка, на символи, які ми з вами виклали, і прочитайте викладене нами слово. Ау. Молодці, малята!
А це немовля, яке прокинулось у візочку і голосно кричить «Уа! Уа! Уа!» Немовля гукає маму свою, воно не вміє вимовляти більше нічого, тільки кричить ось так «Уа! Уа! Уа!» Ану скажіть і ви, як кричить маля? Уа! Уа! Молодці малята! А скажіть мені, з яких звуків складається слово, яке вимовляє немовля? Станьте, будь ласка, перед дзеркалом, подивіться уважно. Спочатку наші губи складаються трубочкою, ось так. А потім ми широко розкриваємо рота. Тож, який перший звук у слові «уа»? Так, це звук У. А який другий звук у слові «уа»? Так, це звук А, і його ми теж викладемо символом звука А. Тож подивіться, скільки звуків ми з вами виклали? Два звуки. Ще є які звуки в слові «уа»? Ні, немає. Тож в слові «уа» два звука. Який перший звук в слові «уа»? Так, це звук У. Який другий звук у слові «уа»? Так, це звук А. А тепер подивіться уважно на символи, які ми з вами виклали, і прочитайте, яке слово у нас вийшло. Так, це слово «уа». Молодці, малята. Скажіть мені, малята, з якими звуками ми з вами сьогодні працювали? Так, це звук А та звук У. А що ж у них спільного? Вони обидва промовляються легко і просто. Повітря, виходячи з ротика, не зустрічає жодних перешкод. Їх можна голосно співати, тож вони називаються голосними. А чим же вони відрізняються? Звук А та звук У відрізняються положенням ротика при їх вимовлянні. Коли ми вимовляємо звук А, наш рот широко відкритий, ось так. А коли ми промовляємо звук У, наш ротик витягнутий трубочкою, тож і вимова усіх звуків різна. А на цьому бувайте, малята! Я дуже рада була з вами провести це заняття. Пока, до нових зустрічей!